А от про підсумки сьогоднішнього, зокрема, парламентського дня, будемо говорити із Андрієм Єременком, головою Спілки молодих політологів України. Доброго вечора.
Доброго.
Як можете оцінити роботу парламенту загалом останніми днями і от сьогоднішній короткий день?
Ну, останніми днями вони почали щось приймати. Принаймні вчора взагалі був серйозний пакет рішень, сьогодні було цікаво. Ну, в принципі, парламент трішечки ожив. Тобто, то він взагалі був недієздатним.
Але все ж таки,
Я думаю, що це пов'язано з тим, що нарешті закінчились вибори, і тепер можна почати, ну, вже займатися не лише піаром, але, ну, якимись конкретними речами.
але все ж таки вчора увесь пакет необхідних для лібералізації візового режиму законопроєктів ухвалений не був, і вже другий тиждень не спромоглися депутати це зробити. Чи зможуть вони...
І не буде весь укладений. Взагалі, коли ми говоримо про лібералізацію візового режиму, треба згадувати, навіщо Європі нас до себе пускати. А от якщо і коли в нас буде нормальний а, економічний рівень, достатній для того, щоб ми були їм потрібні, то вони самі будуть роб... змінювати своє законодавство, щоб ми до них їздили. А, а якщо ми там як бідні родичі, ну, вони там знайдуть ще один пакет, який не може бути прийнятий, тому що не може бути прийнятий ніколи, ще якусь е, варіант, або інші варіанти, якщо ми раптом станемо офшором для Європи, тоді буде прийнятий, тоді нас туди приймуть. А в іншому разі це не сильно навіть залежить від Верховної Ради. Це просто, що називається, треба показати, продемонструвати шлях до Європи, що ми там кудись рухаємось важко і таке інше. Тому нас,
Але все ж таки ми спостерігаємо кроки назустріч Україні. От нам знову на десять днів подовжили цей термін можливий, коли ще можна проголосувати цей пакет законопроєктів. Тобто все ж таки схоже, що Європа е, на нас чекає, принаймні готова зробити для нас те, що вже зробила, скажімо, для Молдови. А от ви сказали про економічні реформи. Завтра очікуємо економічний день у парламенті, п'ятнадцять необхідних законопроєктів. Чи там будуть якісь торги і проблеми, які можуть провалити, зрештою, це голосування?
ну, торги і проблеми за нас будуть завжди, це незалежно від чого. А щодо економічних реформ, ну, вони на часі, але знов-таки ми зараз маємо а, головні економічні реформи з нас зараз за великим рахунком дві. Перша, чи це податкова, друга – це судова. Тобто судова, судова реформа завтра розглядатися, наскільки я розумію, не буде, не буде розглядатися найближчий якийсь час. Хоча про це заявляли напередодні виборів в рамках передвиборчої агітації. Е, ну, Тому навряд чи те, що буде прийнято завтра, нас дуже сильно призведе до Європи. А оці всі продовження терміну на десять днів, на двадцять днів, ну це ігри для того, щоб показати от, в політес, не більше. Ну, з моєї точки зору. Може, там насправді і життя покаже, але от з моєї точки зору це гра в політес.
Водночас ви сказали, що відчувається, що вибори позаду і популізму стало менше. З іншого боку, чимало експертів говорять, що вже навесні ми будемо мати нові вибори, новий парламент згодом. Як ви оцінюєте такі, такі перспективи?
Я оцінюю імовірність нових виборів весною відсотків так в шістдесят, тобто більше п'ятдесяти, але не набагато. І ще я би дав відсотків двадцять на те, що Верховна Рада з певних причин стане абсолютно недієздатною і буде прийнятий який-небудь новий спосіб прийняття рішень в державі. Ну там, наприклад, врешті-решт зберуть там Конституційну асамблею, наприклад. Ну, будемо дивитися. Але в будь-якому разі якісь передвиборчі популістські речі будуть весною, але знов-таки в наших політиків вони дуже рідко мислять стратегічно. А до них досі не дійшла формула, що вибори наступні починаються в момент оголошення результатів попередніх. І от коли почнуться вибори весною, тоді вони почнуть піднімати популізм весенній. А я так просто нагадаю, що реальна передвиборча кампанія в місцеві ради по факту стартувала десь в середині літа, хоча про вибори знали всі і дуже-дуже давно. Ну от абсолютно та сама відсутність стратегічності в наших політиків, навіть стосовно своєї передвиборчої кампанії, а, от зараз може якраз зіграти нам на роль, на руку. Тобто вони будуть займатися все ж таки не популізмом, а якимись речами, як мінімум виконувати вказівки, які до них доходять а, від тих людей, які вміють рахувати і считати.